Доброго ранку, доброго дня, доброго вечора нині щодня. Хай не псується годинник на вежі, хай буде все на землі, як належить. Сонце як сонце, літо як літо, дощик як дощик, діти як діти. Кожному дому я щастя бажаю, небові миру, голубу неба. Кожній дитині все, що треба. Хай усміхаються діти щодня. Доброго ранку, доброго дня! Дітки, погляньте, до нас завітала гостя. Це киця. І вона має для нас цікаву повчальну казку, яка називається «Кицин дім». Зараз я вам її прочитаю. Слухайте уважно. Про багатий кицин дім я вам казку розповім. Тілі-ділі, тілі-дім, був у киці новий дім. Стіни розфарбовані, вікна розмальовані. Дім той мав широкий двір і навколо частокіл. Проти дому, край воріт, жив в сторожці старий кіт. Вік він двірником служив, дім хазяйчин сторожив, підмітав доріжки перед домом кішки. Кіт уважно пильнував та сторонніх виганяв. Якось раз прийшли до тітки два племінника-сирітки. Під вікном замуркотіли, що в покої їх впустили. Двірник кицин, старий кіт, вигнав їх біля воріт. Запросила киця в дім гостей. Свиня принесла їм вістей. Коза й козел собі стрибають, курка з півнем голосно гукають. Всі гості за столом пісні співали, у веселі ігри грали, удосталь розмовляли. І кицю всі просили: приходьте на гостини. Хозяйка і прислужник, вусатий кіт, ведуть не швидко дуже сусідів до воріт. А в цю мить у домі у каміна запалав килим. Вогонь злетів на стіл і розлетівся.
Вертаються додому кіт та киця і враз заголосили: «Пожежа! Ой, біда! В 101 я подзвоню! Врятують пожежники нас від вогню! Тілі-ділі, тілі-бім, загорівся кицин дім!» Ось і рухнув кицин дім. Він з усім добром згорів. Гості вмить усі розбіглись, киця й кіт одні лишились. Де тепер їм проживати? Що ж робити? Ніде й зночувати. Не збагнуть, що їм робити. Йдуть до друзів погостити. Курка й півень не пускають, і коза з козлем їх проганяють. Не пускай, свиня, до хати, немає де їм ночувати. Та й пішли вони блукати, долі кращої шукати. А на дворі дощ і сніг, хто впустив їх на поріг? Ось чиясь навпроти хата, і крива, і тіснувата, і убога, і мала, в землю нібито вросла. Киця й кіт стали проситись, хоч трішечки зігрітись. Згорів наш дім тепер дотла, і киця була не права. Пробачили їх кошенята, і киця стала їм як мати. Разом збудуєм новий дім, тепло буде нам усім. Там будемо ми жити і ніколи не тужити. Тілі-ділі, тілі-бім, погорів у киці дім. Не знайти в тій стороні, чи то був він, чи то ні. Та промовка в нас іде, киця й досі там живе. У племінників своїх ні на мить не лише їх. Чепурушка, домосідка, за ворота ходить рідко, ловить в льосі миші, кошеняток тішить. Мудрим став і сивий кіт, ще таких не бачив світ. Цілий день робити хоче, і полює він щоночі. Кошенятам без устанку кіт співає колисанку. Скоро виростуть сирітки, стануть більшими за тітку. Діти, а вам сподобалась наша казка? Ви зробили висновки? А зараз послухайте вірші про правила безпеки.
Любі хлопчики й дівчата, слухайте, що каже тато. Сірників до рук не брати, бо згоріти може хата. Знає мишка, знає пташка, хліб ростити людям важко. Добре знай і всім скажи, від вогню хліб збережи. Вогнища не розкладай там, де зріє урожай. В розетку вставляти речі дуже-дуже небезпечно. Іскра може полетіти і навколо все спалити. Вивчіть правила пожежні, будьте завжди обережні. Знає хай дитина кожна, жартувати з вогнем не можна. Любі малята, бережіть своє життя і здоров'я. До побачення, до нових зустрічей!